В місті Новомосковську ми, як і всі, долучилися до закликів і до програми економії електричної енергії. Більше ніж втричі ми зекономили електрику щодо вуличного та дворового освітлення. І таким чином, я вважаю, ми робимо наш внесок в загальну економію. Щодо готовності до опалювального сезону теж хотів зупинитись, тому що це зараз болюче питання, і воно теж пов'язано з тим, що відбувається навколо ударів по критичній інфраструктурі. Наше місто одне з шести міст Дніпропетровщини, яке користується центральним опаленням. У нас на сто відсотків ми на сьогоднішній день готові розпочати опалювальний сезон. Завтра працівники газового господарства разом з нашими комунальниками розпочинають, розпломбують наші котельні. Ми розпочинаємо опалювальний сезон і будемо подавати тепло, теплопостачання в наші багатоповерхові будинки. Також сьогодні після тижневих канікул розпочалися заняття в наших школах онлайн. Всі діти мають сьогодні технічну змогу, і наші вчителі мають технічну змогу викладати. В тому році ми заздалегідь потурбувалися про те, щоб у нас була така технічна можливість, і наші вчителі, наші школи всі обладнані відповідним, відповідним обладнанням. Також ми змогли вирішити це питання стосовно всіх учнів, які бажають займатися онлайн. Зараз багато хто дійсно виїхав за межі нашої країни, але і вони навіть з-за кордону теж доєднуються до наших, до цих занять. Дякую нашим вчителям, які, не дивлячись на складну ситуацію, виконують свої обов'язки так же справно, як і всі інші представники інших професій в місті Новомосковську. Трохи щодо ситуації з ковід. У нас ситуація стабілізувалась. На сьогоднішній день відбувають стаціонарне лікування двадцять два, двадцять дві людини в нашій лікарні. Поряд з іншими хворими в нашій лікарні зараз близько ста п'ятдесяти людей проходять лікування. Це нормальна ситуація, але це не, так би мовити, не умова розслаблятися. У нас наші амбулаторії повністю Мають можливість проводити щеплення. І зараз теж, до речі, хочу відмітити, що теж активно проводиться щеплення і багато бажаючих роблять і бустерну, бустерні дози, і а дехто ще досі перші дози вакцини отримують. Також наші лікарні обслуговують і військовослужбовців, вони проходять лікування у нас, і внутрішньо переміщених осіб. Вони теж у нас всі проходять лікування. До речі, і, і в школах у нас близько двох сотень нових учнів доєдналося саме з внутрішньо переміщених осіб. Роботи комунальних служб, критичної інфраструктури міста всі проходять в плановому порядку. Наші комунальники виконують свої завдання, місто прибирається, навіть не дивлячись на ті загрози, які, з якими ми зараз стикаємось, все ж таки хочемо, щоб наше місто нормально функціонувало і наші люди отримували повний комплекс послуг, які місто може надавати. надавати. Тому у нас прибираються території, у нас водопостачання та водовідведення безперебійно, ми його, воно відбувається. Ну, і щодо теплопостачання я вже сказав, і інші напрямки теж працюють. Ми повністю виплачуємо всі соціальні платежі, працюють соціальні робітники, працюють управління праці, тобто всі міські служби і міські підприємства комунальні, всі працюють в штатному режимі. Завершуючи свій короткий виступ, хочу звернутися до всіх з тим, щоб ще раз наголосити щодо необхідності економити електрику. Ми це будемо робити і далі, і закликаємо всіх наших і містян, і інших мешканців і Дніпропетровщини, і України теж доєднуватись і економити електричну, електричну енергію, тому що це зараз дозволить нам пройти наш опалювальний сезон, дозволить пройти зиму. У нас ще навесні були прийняті програми в березні місяці, і з тих пір ми проводимо безперебійно, здійснюємо допомогу і власними силами за рахунок міського бюджету, і пересел, і внутрішньо переміщеним особам, і також мешканцям міста, які потребують е, окремої уваги. І е, ця робота проводиться і зараз, не тільки е, за рахунок міста. Ми е, змогли е, домовитись з гуманітарними організаціями, і на цей час постійно, на постійних локаціях відбувається видача продуктової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також ми змогли домовитись з організаціями, які виплачують окремо для мешканців, для, для тих, хто знайшов прихисток в Новомосковську, виплачують грошову допомогу. У нас спостерігається пожвавлення малого бізнесу на території міста. Це дійсно так, це є. У нас є і запити щодо е, релокації бізнесу, тобто на територію міста розглядають е, перевозити свій бізнес е, підприємці з е, більш небезпечних областей. У нас є е, підготовлені майданчики, у нас є е, підготовлена промислова інфраструктура, яка може прийняти всіх, хто бажає відкрити і великі, і середні підприємства. У нас для цього є всі можливості. Щодо о, наявності продуктів харчування, магазини повністю забезпечені і забезпечені і ведуть безперебійну торгівлю. Звичайно, накладає відбиток те, що у нас вимикають електрику, і це в тому числі відображається і на наших на ретейлі, на роздрібної торгівлі продуктами харчування. Вивіски, ну тобто реклама у нас не світиться, але магазини працюють, просто закінчують свою роботу раніше, ніж в звичайний час. Щодо лікарень, то вони працюють, як я вже казав, в штатному режимі. У нас вісім амбулаторій, всі вони приймають постійно пацієнтів. І не тільки мешканців міста, як я вже казав, а і військовослужбовців, і переселенців. Щодо аптечної мережі, то вона у нас повністю працює в звичайному режимі і вона забезпечена ліками, ну, як, мабуть, може бути в інших аптеках, на інших територіях, в даному випадку країни. Звичайно, логістичні ланцюги деякі е, прорвалися, вони е, змінилися, але всі необхідні ліки, вони є в наявності. У нас е, зареєстровано близько шести тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ми бачимо це на вулицях міста, що у нас е, з'явилося більше транспортних засобів з номерами, з номерними знаками з інших областей. Це Донецька, Луганська, Харківська область, менше Запорізька та Херсонська. Багато, звичайно, людей, деякі люди і виїхали з Новомосковську. Точно ми, точ, точну цифру назвати зараз важко, але, мабуть, приблизно населення трошки при, є приріст. І я вважаю, що ми десь приблизно на п'ять-сім відсотків від мирного часу зросли, не менше навіть, ніж на сім відсотків. Віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!